Ось, вирушили ми в нашу поїздочку невеличку. Розминку перед Ужгородом робимо. Маємо в планах поїхати на Ужгород. Робимо з сестрою розминочки для своїх м'язів. Піднімаємося наверх. Зараз буде панорама на Заліщики. Ось там вже видно Заліщики ззаду. Ось. Прийшли ми. <laughs> Прийшли ми наверх. Їдемо зараз. Ось туди. О, туди.
Небо яке гарне.
Наліво підеш, в Репужинці заїдеш.
Тоже зі своїм відеоблогом.
Друзі, е, значить, ми наближаємося до своєї цілі, де ми хочемо побувати, це там, значить, на скалах. Ось і зараз ми проїжджаємо через ліс. Дивіться, що знайшли ми, коротше, древні, древні руїни. Ось там ззаду мене видно, це древні руїни єгипетської піраміди. <laughs>
Цегли при чому? З дирками. І сучасні.
Що це було?
Якісь пташки. Інтернет, бо.
Йдемо сюди вниз, Ліль.
Чуєш? Кажу, тут певне плюс десять або і, і цей, і менше.
Та капець там здорова пещера.
Там, похожа температура, як в одеських катакомбах, чесно. Але холодно.
Капець там така здорова пещера.
Стрьомно.
Щось стрьомно лізти мені туди.
Стрьомно, вовки не лізе. Диви, тут як від води, чуєш?
Капець, але тут холодно. І туди далі ще якісь, чуєш, туди далі аж не видно.
Ми знайшли унікальну печеру. І тут дивіться. Увага, оцей камінь, оцей камінь, який ви бачите. Він висить. Висить. Бачите?
Ні, не висить, чекай. Чекай.
Вийми того легендарного камня.
Чекай. Тепер висить.
О, тепер видно.
<laughs>
Він просто висить, він велетенський камінь.
Кільканадцять десятків тонн.
Просто камера не може передати, але взагалі. Дуже великий. Вовка напроти нього.
Чисто мені стрьом...
<laughs>
Мені страшно лізти через те, що він висить.
Тут нереально круто.
Так, мій оператор там знімає в долині. А я, коротше, знайшов такий малесенький камінчик. Я йому лише тако роблю. Упс, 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 <laughs> упс, <laughs> упс. І упс, опа! <laughs> Ось, що за? Ось, вийшли ми, значить, від цих пещер. Йдемо джунглями до гори, до своїх велосипедів.
Каміннями, джунглями.
Якісь каміння тут.
Певне, таке сливи річка йде сюди.
Напевно. Не знаю. Мені сподобалася сьогоднішня моя злі... Налізалися ми з Лілею по цих пещерах. Тепер їдемо додому через поле. Не хочеться вже лізти тим лісом, джунглями. Ужас. Трошки дамо круг, але собі їдемо помалесенько.